Народжена 14 квітня під знаком Овна, ще в утробі матері я чітко знала, де і як навчатимусь, ким стану. А ім'я покровительки студентства Тетяни запалило в мені творчий вогник, горіння в справах та в роботі, блискавку думки та реакції, полум'я в промовах та вчинках, вогненну захопленість ідеями. Я впевнена у собі, але не самовпевнена. У мене є своя думка, і, можливо, не завжди вона співпадає з думкою інших. Розумію, що я лише маленька часточка колективу, без якого моя праця втрачає свою значимість. Є у мене і недоліки, але нехай це залишиться моєю маленькою таємницею. Знаю, учителями не стають, ними народжуються. Мій вибір не був випадковим осяянням. Я продовжувач сімейної династії вчителів. Учитель-творець – це людина, яка любить дітей, любить свою професію. У її серце знайдеться місце кожній дитині.
Котку волохатий, не ходи по хаті, не ходи по хаті, не буди дитяти.
Якщо ваш вчитель овен, треба знати, ні бекати не дасть, ані мовчати.
До, до, мі, до, до, мі, ре, ре, фа, мі, мі, соль, мі, мі, соль, фа, фа, ля, фа, фа, ля, соль, фа, мі, ре, до, соль, фа, мі, ре, до, соль, до.
Закриваємо свої віченьки і уважно слухаємо. Віченьки відкрили.
Клас. Красиво. Ага.
Музика найтаємніша із всіх мистецтв. Вона виражає те, що не підвласне слову.
Вже 8 років уроки музики виховують в мені культуру та повагу до класичної професійної музики.
Для мене музика – це казка, двері якої щоразу відчиняє Тетяна Володимирівна.
Я наче диригент, а мій оркестр – звичайні діти. Урок – це саме той момент, коли ми почнемо творити.
Гори на заході, море на півдні, на сході степи. Це Україна, і я просто в захваті, нашу країну зі мною люби.